Цього року на Закарпатті з двадцять четвертого квітня до четвертого травня триватиме тиждень імунізації. Мета традиційного заходу – підвищити серед краян розуміння важливості вакцинації для попередження небезпечних захворювань. Нині фахівці фіксують покращення ситуації із щепленням в області.
Рівень імунізації серед населення становить двадцять один відсоток. За три місяці ми зробили значні зрушення. Але ми зрушили з місця і процес ревакцинації, тобто ми вже на рівні маємо всі три показники. Це вакцинація, ревакцинація і відсоток охоплення населення. Тобто вже всі вийшли за двадцять відсотків.
Медики наголошують, кожна людина має отримати щеплення від десяти небезпечних інфекцій – гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції типу Б.
За підсумком трьох місяців поточного року хочу зазначити, що деякі вакцинокеровані інфекції дійсно у нас їх кількість різко зменшилася. Так, у нас зареєстровано тільки один випадок епідемічного паротиту, у нас зареєстровано тільки вісім випадків кашлюку. Наразі у нас залишається така напружена епідемічна ситуація тільки в захворюваності на кір. Якщо говорити зараз, де найбільш поширений кір, то це є Берегівські та Ужгородські райони. Але хочу зазначити, що завдяки проведеним протиепідемічним заходам, а також заходам з імунізації в осередках або в окремих населених пунктах, захворюваність локальна і вона обмежується або окремою громадою, або окремим населеним пунктом.
За словами Вікторії Тимчик, заходи щодо імунізації проти кору триватимуть і надалі. Традиційно у групі ризику діти від одного до дев'яти років. Саме їм приділятиметься найбільша увага. Також нині лише шістдесят чотири відсотки новонароджених щеплені проти гепатиту Б, що є вкрай низьким показником, і над виправленням ситуації закарпатські медики працюватимуть упродовж усього року.